Ваша честь, з часів Майдану пройшло вже більше 3 років, однак люди, які втікли з України, це Азаров, Янукович, їхній дух все ж залишається тут. Їхня злочинна система продовжує працювати. Їхні послідовники Януковича, Азарова продовжують працювати в прокуратурі, в міліції, в суді і навіть в апеляційному суді Закарпатської області. Як так може бути, що в апеляційному суді Закарпатської області, який має відстоювати верховенство Конституції, законів, встановлюються електронні замки і судді відгороджуються від громадян, тим самим притримуються так званої постанови 939 пана Азарова, яка була ним прийнята, яка своєю суттю порушує і Конституцію, і закон, яка є таємною, і жоден громадянин України її не бачив. Але судді кожен день, тим не менше, користуються цією постановою, відгороджуються від людей, і так само і ви відгороджуєтеся від людей і порушуєте їхні конституційні права, на мою думку. При тому я хочу сказати, що окрім того, що існує така система у суді Закарпатської області, ви як суддя вже висловлювали свою позицію з даного приводу. Зокрема, ви зазначали, що дані електронні замки є законними і їхнє встановлення є обґрунтованим. При тому ви маєте наперед визначену позицію по даній справі, оскільки законність встановлення електронних замків є об'єктом даного адмінправопорушення, яке вчинене моїм довірителем. Я хочу сказати, що на нашу думку, суддя, який є упереджений по справі, мав би заявити сам собі самовідвід. Ну, але однак це рішення є на вашій совісті або вже на совісті людини, яка буде розглядати наш відвід. Дані обставини ми можемо підтвердити присутніми в засіданні громадянами. У нас так само є відеозапис вашого коментаря з даного приводу.
Є відеозапис. Це в тому відеозаписі, де людина, яка його робила, казала, що відеозапис не робиться, так?
Ну, це не заборонено законом робити відеозйомку.
Я не був присутній.
Тоді я хочу з'ясувати, да, якщо є ця людина, яка
Я думаю, суд подивиться і дасть йому оцінку даному відеозапису.
Ну, людина є, це ж не таємно, так?
Ні, це не таємно.
Ну, назвіть людину, яка була очевидцем, де висловлює.
Іван Данацько, Лариса Ступак Приходько, Ростислав Цьома. Три особи, принаймні, були.
Це була приватна розмова з Приходько, по-моєму, так?
Так.
І це було, вибачаюся, ваша честь, якщо дозволите.
Да.
Це було в приміщенні суду на лестничній площадці, коли Данацько прийшов попереджати голову суду, щоб він зніс незаконно встановлені кодові замки.
Да.
Але голови суду не було, і ми мали розмову з вами.
Можливо, ви розцінюєте це як приватну розмову, але Донацька вас спитав, чи є на них інвентарні номери, чи законно вони встановлені. І ви сказали, що як воно встановлено законодавчо, ви не можете знати, ну, не знаєте.
Так.
Не вивчали це питання, але ви ствердно сказали, що був якийсь випадок, коли напали на якогось суддю, не знаю де, десь був такий випадок прикрий, якась неадекватна людина. І після того було видано якесь внутрішнє розпорядження тут в суді, чи де, не знаю, ви не уточнили, на встановлення цих замків. І спросили мене, чи я згідна з тим, що життя суддів, ну, судей треба якось охороняти. Да, я сказала, що я з цим згідна, але я не згідна.
Ні, я єдине хотів запитати, чи висловлювався я в тій приватній розмові, оскільки я підтверджую, що мав з вами розмову, свою оцінку щодо встановлення в інших місцях, в тому числі прокуратури, і це мова йде саме про міську прокуратуру. Чи давав я оцінку діям якимсь, чи
Ні, в загальному вас Донацька спитав, чи законно встановлення
в апеляційному суді, оскільки ця розмова тут відбувалася, так?
Да.
Чи давав я, я тому просто, це не для того, я цей відвід не вирішую, ви знаєте, що по внутрішньому цьому вирішує інший суддя. Я просто хотів до ваших слів, що я висловив оцінку щодо законності встановлення в інших установах, я хочу просто, щоб людина, з якою я спілкувався, підтвердила, що я оцінку щодо встановлення в інших установах будь-якої не давав.
Ми і не питали про інші установи, я це підтверджую, ми про це не питали.
Тобто я не давав оцінку.
А, ні, на інші установи мови не було, була розмова тут. Але ж це одне і те ж порушення в кожній установі Закарпаття.
Інше, я хотів ще запитати в захисника, предметом дослідження є законність встановлення замка чи поведінка вашого підзахисного і її юридична оцінка? Це просто.
Невідомо, що
Значить, на мою думку, Предметом дослідження даної норми є громадський порядок.
Немає значення. Так.
Порядок, який, на думку осіб, які складали адмінпротокол уповноважених, він порушив. Так ось, громадський порядок – це є законність встановлення даних електронних замків, який мій довіритель порушив.
А в рішенні суду давалася оцінка законності встановлення чи незаконності? Це так, поміж іншим.
Ну, зазначено, що був порушений громадський порядок.
Чи давалася оцінка? Я не питав, чи був порушений, чи Не давалася оцінка.
Рішення суду не давалося. Ні.
Все. Є письмово, я все рівно його не вирішив. Подайте, будь ласка, письмово.
Я ж
Бо його в канцелярії потрібно дати. Я просто хочу оголосити перерву, незалежно від того, як воно буде вирішено. Сьогодні вона навряд чи буде розглядатися, а про подальшому вас буде повідомлено про час і місце слухання справи. І якщо буде вирішено суддею відвід, то іншим суддею, якщо ж відвід не буде вирішений, я вас також повідомлю і буде назначена справа, тому ви матимете можливість заявити відвід також з інших підстав, якщо із-за цієї підстави вам скажуть, що от воно не підлягає до задоволення. Домовились? Домовились. Контактні дані. Єдине, що я хотів з'ясувати про можливість повідомлення, оскільки ми вас як захисника повідомляли смс-повідомленням, бо ви не давали, чи можливо вам повідомляти також смс-повідомлення для зручності?
Достатньо буде повідомити вас, щоб це було достатньо повідомити вашого представника в електронному вигляді, смс-повідомленням
Спілкуємося. Так. Так, достатньо повідомити, так.
Так, ваша честь.
немає проблем, так?
Немає проблем.
Все.
Все, дякую.
Дякую за явку. До побачення. Сьогодні розгляд справи відбуватися не буде. Оголошується перерва в розгляді цієї справи для вирішення питання про заявлений відвід судді. Все, дякую.